Розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, аж тут є посеред ночі, то співає, чудну новину повідає.
Ми почули спів ангелів, спів великий, спів веселий, що в вертепі Вифлеємі Божий син родився нині. Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо, кого видим по дорозі, вістку цю ми несемо.
Христос ся рождає, мир всій хаті.
Славімо Його!
Дозвольте заколядувати. Дозволяємо.
Ой, у Вифлеємі, де стара стаєнка, народила сина світ цей Божая дитинка, народила сина світ цей Божая дитинка. Ой, не було світла, є діва родила, та їм зірка із небес файно засвітила, та їм зірка із небес файно засвітила. Не було водички, дитинку скупати, жменці снігу натопили, аби повтирати. Жменці снігу натопили, аби повтирати. Не було пелінки, Ісуса повити, Йосип сіна досягає дитя притрусити. Йосип сіна досягає дитя притрусити. На малу дитинку дихає машинка, аби холод не пробрався до них у стаєнку, аби холод не пробрався до них у стаєнку. Ой, нема колиски, аби колисати, немовля поклали в ясла дитинка спати, немовля поклали в ясла дитинка спати. Люляй, люляй, мій синочку, співає Марія, бо ти моє світу цього велика надія, бо ти моє світу цього велика надія. Ой, у Вифлеємі сталася новина, народила сина світ цей Божая дитина,
Родила сина світ цей Божая дитина.
Радуйтеся, християни, Ісус Христос поміж нами. Радуйтеся, веселітеся, рожденному поклонітеся.
Аби з роси і води ішли вам статки гаразди, аби вас Бог в опіці мав і кожний день благословляв.
Віншую вас, господарю, із Різдвом Христовим, би вам щастя файно квітло, вінком малиновим.
Віщую ми газдиню, аби достаток мали в скрині, в коморі і на полі, в хаті всього по Божій волі, аби, аби достаток був вуйчко і вуйничко у вашій хаті.
Кожної зміні, кожній годині най вас Бог благословить, а біда най згине, Марчинська бджілка най се плекає, вогонь, град і тучі най вас обминає.
Будьте здорові разом з діточками, хай туги і смутку не буде між вами.
Поклонімся щиро Богу, як ідемо з сего дому, а мале дитя на сіні най дасть щастя, миру на Україні.
Дякую вам, коліднички.